Під звуки колядок та українських пісень сьогодні на Вічовому майдані у Івано-Франківську засвітили ялинку перемоги. Під час заходу працівники місцевої дирекції «Укрпошти» та міської ради погасили марку переможного нового року. Цьогоріч ялинку Івано-Франківську оздобили ста двадцятьма дитячими малюнками на патріотичну тематику.
Пес Патрон.
Мілана показує, який малюнок на ялинці їй подобається найбільше. Її мама Марія Гречаник розповідає, вони не місцеві. Через війну переїхали до Івано-Франківська із Херсона. Жінка каже, така ялинка, на її думку, є доречною цьогоріч.
Дуже приємно, що її ніхто в лісі не зрубував, цю красу, а зробили саме з дитячих малюнків, котрі відображають сьогоднішню нашу реалію, на жаль.
Франківка Ганна Тютіна каже, їй також подобається цьогорічна ялинка.
Зараз треба гроші на армію відправляти, дітям допомагати, переселенцям. А ця ялинка гарна, дуже гарна, я, я задоволена.
Військовий Олег розповідає, зараз у Івано-Франківську перебуває на лікуванні, опісля планує повертатися на фронт. Тож каже, ці дитячі малюнки для нього – додатковий стимул боротися.
Лучше хай будет такая елочка, чтобы все видели, что э, ну, мы будем знать, что мы побеждаем.
Краще хай буде така ялинка. Ми будемо знати, заради кого ми перемагаємо, заради своїх дітей. Ми бачимо цю ялинку, що вони справді чекають, вірять у нас, тому у нас більше шансів на перемогу.
У нас больше шансов на победу.
Каркас п'ятиметрової ялинки виготовили учні одного із професійно-технічних училищ міста. З місцевого бюджету на неї грошей не витрачали, каже міський голова Руслан Марцінків. За його словами, перед тим, як розпочати роботу над цією ялинкою, серед франківців проводили опитування і вони підтримали таку ідею.
Цього року недоцільно ставити штучну ялинку з ілюмінаціями. Тому прийняли рішення, радились з громадою зробити ялинку перемоги у вигляді дитячих малюнків. Діти намалювали, частина малюнків є на ялинці, частина є на наших фотозонах. Я думаю, що цього року ця ялинка, вона свідчить наше прагнення до перемоги.
Руслан Марцінків каже, ялинку підсвічуватимуть щодня з вісімнадцятої до двадцять першої години. Гірлянди працюють за допомогою генератора. Світлодіодні арки цьогоріч не встановлювали. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.